Так, всім привіт! Знову ж таки, пройшло декілька тижнів, я нічого не знімав. І сьогодні повертаюся до вас з новим а, фігурним видом. Не дуже сильно все змінилося, але тим не менше, що у нас по змінах основних? По-перше, я почав тренуватися після кардіо. Тобто силова, силове тренування відбувається після того, як я відходив шістдесят хвилин. А з сьогоднішнього тижня ми ходимо по шістдесят хвилин, на попередньому ходили по п'ятдесят хвилин, але ми ходимо на швидкості вісімці. Тобто це іще вищий рівень, і я не впевнений, що я буду а, на даному етапі своєї ваги йти вище вісімки. Тобто це той порог, який я собі ставив і на який орієнтувався. Тільки що я закінчив, як ви бачите, я весь вологий максимально. І от на цій швидкості ти от прям добре зараз відчуваєш то, як а, ти спалюєш і як з тебе виходить водиця. А, після цього ми йдемо, робимо силову, а, все по силовій класично, тобто кожен день а, тренування, один день, одна а, група м'язів, і єдине, що змінилося, це знову ж таки збільшилися підходи. Тобто сьогодні я роблю а, присідання з власною вагою, а, п'ять підходів по двадцять повторів. Далі я роблю а, випади на кожну ногу по дванадцять раз три підходи. Потім я роблю а, станову тягу на прямих ногах а, з вісімнадцятками. А, це буде також п'ять підходів по п'ятнадцять повторів. І все це я шліфую мікровипригуваннями для того, щоб максимально вибити вже всі сили з себе. Там я буду робити три підходи по двадцять повторів. Після цього ти мертвий і твої ноги також мертві, і дня три вони будуть відходити стабільно.